Всім добрий день! Зробимо музику потихше. У Ловола супер музика. Так, поставили ми камеру з планшетом на Ловол п'ятсот четвертий, мінус двадцять п'ятого року. Є така шторочка. Це коли у тракториста перекур, собі так, щоб сонце не світило. І може дивитися фільми. Тут є YouTube канал, це у нас камера задня. Ну, по якості, звісно, через телефон не передасть, але хороша. Є і передня, і є задня. Ну, реально класно показує. Ну і це планшет. На Android роздаєте Wi-Fi і навігація, Play Market, навіть якісь ігри можна поіграти. Це вже все налаштовано. А, і до речі, е, саме головне, цей трактор, він з кондиціонером, з камерою заднього виду, з примусовою гідравлікою, і він зараз секційний. Коштував вісімнадцять, зараз є на нього знижка. Телефонуйте, доставка по всій Україні безкоштовна. Залишилося їх буквально пару штучок. О. Так що, може вам і повезе встигнете придбати даний апарат.